Всім привітки, з вами як завжди Фоксі, і сьогодні ми будемо з вами робити персонажів. Я таке ще вроді би не робила на своєму каналі, або робила, але я те відео вроді би видалила, тому що я не пам'ятаю вже із-за якої причини. Але сьогодні у нас буде 5 персонажів, і перший персонаж це буде ось такий от хлопчик. Я йому довго вибирала прическу, колір волосся і всяке таке. Вирішила я зробити його таким от блондинчиком, і очі теж дуже довго вибирала, тому що тут дуже великий вибір очей. Ну, і це навіть непогано, я б вам так би сказала би. От чим далі ти заходиш, тим більше тут і якихось негарних носів, я не знаю, як це сказати. Просто подивіться, які вони там були негарні. Так же само і з бровима. Чим далі ти заходиш, тим більш вони якісь негарні і не дуже підходять твоєму персонажу. Я просто не розумію, для чого їх такі робити. І рти те саме. Там теж чим далі ти заходиш, тим якісь вони страшніші. Але я вибрала йому якусь таку зробити улибочку, щоб він посміхався, так же ж набагато краще. Звісно, з самого початку я йому хотіла дати одяг, який я завжди даю хлопцям, тому що він саме більше підходить. Але я якось передумала і вибрала ось це, тому що це таке гарненьке, воно, в принципі, непогано виглядає. Ну і ось такий от персонаж у нас вийшов. Наступний персонаж це у нас повинна бути дівчинка. Дівчинку я завжди роблю гарненькими, і, кстати, я цю дівчинку робила набагато менше, чим цього хлопця. І ще я вам дуже советую вибрати волоси без хвостиків, просто розпущені, тому що на них саме легше і краще сидять оці всі шапки. Я вибрала ось такі от косички, тому що на них оці от всі шапки, якісь там кепки будуть сидіти просто прекрасно. Очі, звісно, я теж довго вибирала, але я вибрала, і вони оказались дуже гарні. Ще в мене вона трошки була похожа на двох токатубер. Вони знімають, я не пам'ятаю, як їхній канал називається, але я точно пам'ятаю, що вона чимось на них навіть похожа. Одяг я вибрала достатньо швидко. Я хотіла знайти такий одяг, там такий плащ був гарний, але я не могла ніяк його знайти. Мабуть, я вибрала все дуже швидко, тому що я вже привикла робити дівчат, і я вже знаю, що їм підходить, а що не підходить. І ось такий от персонаж у нас вийшов. Кстати, да, всі шапки, як ви бачите, сидять на ній просто прекрасно.
Наступного це я хотіла зробити якусь бабусю, <laughs> тому що вони дуже часто використовуються в деяких серіалах в Тоці, і також у мене вони теж використовувалися. Тому, може, комусь потрібно буде, так як деякі для них використовують дуже довге волосся, хоча рідко у якихось бабусь буває довге волосся. І колір волосся вони використовують якісь яскраві. А як по мені, то всі якісь бабусі, вони не використовують яскраві кольори для волосся. З очима в мене було трошки проблемка, тому що я не знала, які очі вибрати, але я все-таки вибрала. Я хотіла її зробити щасливою, тому що всі люди повинні бути щасливі. І я зробила їй якусь таку посмішку. Ще й довго дуже вибирала оці всі зморщини, тому що їх дуже багато, я не знала, які вибрати, але я якісь там вибрала. Я вирішила її одіти в теплий одяг, так як у деяких старих людей буває таке, що їм навіть літом дуже холодно, і вони літом ходять в курточках. Наприклад, у нас біля дому живе пару таких, і я вирішила їй теж надіти якусь шапочку. І ось такий у нас персонаж вийшов. А ось наступного я вирішила зробити якогось такого вже не дуже молодого мужчину, якогось багатого, тому що я вирішила його реально зробити якогось багатенького такого. З прическою я теж не могла оприділитися, тому що їх дуже багато. А її вибрати, ну, а так то да. Я її вибрала, я не знала теж, який колір зробити, але потім я така подумала, ну, щоб мені не зробити, ну, звичайний коричневий такий колір волосся. Я його, звісно, хотіла зробити якогось цікавого персонажа, але в мене не дуже вийшло, ну так. Ще я зразу хотіла зробити його таким серйозне йому лице, звичайне таке беземоціональне. Але беземоціональні усмішки вони були негарні на ньому, то я все-таки вирішила його зробити з посмішкою. Так як я хотіла його зробити багатим, то, звісно, йому треба чорну кожеву курточку. Хотіла ще додати йому якісь очки, але ніякі не підходили, і додала просто звичайні прозорі. Ну, а ось такий от персонаж у нас вийшов. А наступним я вирішила зробити дитину. Як мені здається, то її робити дуже легко, так як там не такий великий вибір очей, ртів, там, одягу і всяке таке. Звісно, я ще трошки не розумію людей, які роблять дітям дуже довгі, якісь там з хвостами волосся. Чому ви там їм таке робите? Вони ж іще діти, і в них, звісно, не може вирости таке довге волосся. Я, звісно, розумію, все гра, але це трошки якось нелогічно, знаєте. Вирішила я їй ще додати якусь заколочку. І ось такий от персонаж у нас вийшов, ось така от королева. Ну, а якщо вам понравилось це відео, ставте лайки і всім пока-пока.